Як відчуває себе людина, яка 2 дні тому дізналася, що в неї є пухлина в голові? Я, ну, якщо грубо кажучи, я в шоці, я не можу повірити, що це зі мною. Відчуття, наче це все сон, це все якась, що ти знаходишся в прострації, що це просто якийсь злий жарт, і це не може бути з тобою. Мені було завжди шкода цих людей, я завжди дуже співчувала, але завжди це здається, що з тобою такого ніколи не трапиться, що це неможливо, що це десь далеко, з іншими. А коли це трапляється з тобою, це таке дивне відчуття. І я скажу одне, мені дуже страшно. Мені дуже страшно. Мені страшно лікування, мені страшно чути цей діагноз, мені страшно бачити людей, які дивляться на мене з якимось тепер іншим поглядом, не знаю, як це пояснити. Мені шкода мою сім'ю, мені шкода себе, те, що тепер моє життя назавжди розділилося на до і після.